Тетяна Володимирівна. Також е, присутній представник третьої особи, яка не з'являється місцем вимог на предмет спору Фонду державного майна України Матвіюк Дмитро Віталійович, особа не встановлена на підставі службового посвідчення, також надав відповідні документи на підтвердження своїх повноважень. І присутня представник е, третіх осіб, які не з'являються місцем вимоги на предмет спору, ТОВ «Іс Лебідь» та ТОВ «Інвест», Іщенко Ганна Михайлівна. Її особа встановлювалась в минулому засіданні, проте вона також в цьому засіданні надала ордер на представництво ТОВ «Іс Лебідь». Тобто, окрім ТОВ «Ніт Інвест», вона також представляє цю ТОВ. І в судове засідання не з'явились представники третіх осіб, які не з'являються місцем вимоги на предмет спору, компанії Soder Investment Limited, компанії Jupiter nine Trust Company Limited, а також ТОВ Авангард Вілард. Від представника цієї ТОВ надійшло клопотання про відкладення судового засідання. І, окрім цього, повідомляю про те, що ведеться повна фіксація судового засідання системою Е сікс відеоконференц-зв'язок.
Угу.
Зрозуміло. Так, в нас е, інший представник фонду держмайна і е, Ганна Михайлівна представляє іншу юридичну особу, третю особу також. Ну, ми вашу особу встановлювали, повноваження, е,
Перевіряю.
повноваження ви надали підтвердження щодо представництва ТОВ «Либідь». Е, так, ну склад суду не змінився, вам, в принципі, да, немає змісту його знову роз'яснювати право на відвід.
Я там і зрозуміла, що.
Е, щодо представника фонду держмайна, представтесь, будь ласка.
Представник Фонду державного майна України Матіюк Дмитро Віталійович. Е, Підтвердження власних повноважень було надано е, довіреність, також е, посадову інструкцію, наказ та витяг з реєстру юридичних та фізичних осіб.
Ваша честь, прошу зупинити запис.
Зрозуміло.
Невеликі технічні неполадки.
Присядьте, будь ласка. Угу. У нас маленька, да, технічне питання. Зараз перегрузимо програму і будемо продовжувати. Так, е, судом перевірено е, документи, якими підтверджено повноваження та особа представника третьої особи фонду держмайна. Вам оголошується склад суду. Дана адміністративна справа розглядається колегією суддів Вищого антикорупційного суду, головуюча суддя Білоус, члени колегії Крук, Кравчук. Чи є відводи складу суду?
Відсутні, ваша честь. Складу суду довіряю.
Немає. Секретар бере участь судового засідання Пузир. Представники представились, чи є відводи іншим учасникам?
Відсутня, ваша честь.
Немає. Права і обов'язки зрозумілі, пам'ятка підписана є в матеріалі.
Так, права обов'язки розумію, роз'яснень потребую.
Зрозуміло. Так, спочатку організаційні питання розглянемо. Щодо повідомлення Esodar Investment Limited, позивач надав клопотання про долучення додаткових документів до справи. Будь ласка, якщо вважаєте за потрібне, поясніть, що саме ці документи посвідчують, який факт підтверджують.
шістнадцятого нуль сьомого нами було подано клопотання про долучення додаткових документів до матеріалів справи, а саме це роздруківки з електронної пошти про те, що позивачем виконано вимогу суду та директору компанії Toder Investments Limited
Це швидше було побажання, ніж вимога, але так.
по бажанню суду і на електронну пошту директора компанії Toder Investments Limited одинадцятого нуль сьомого о шістнадцятій тридцять дев'ять з електронної пошти Департаменту соціальної політики на електронну пошту директора було надіслано скан копії позовної заяви та доданий до неї додатків. Відповідно, ми просимо долучити цю роздруківку з електронної пошти на підтвердження того, що нами було е, виконано прохання суду та надіслано представнику третьої особи е, зазначені документи. Однак у відповіді, у відповідь ми нічого не отримали зворотнього.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Представник третьої особи, чи є необхідність оглянути дані документи? Це скрін з електронної пошти.
Ні, ваша честь. Я додатково ознайомлюсь з матеріалами справи для того, щоб не витрачати час процесу.
Зрозуміло. Добре. А, так. Чи є заперечення з боку учасників проти заперечень, е, долучення даних документів?
Немає.
Заперечень немає.
Немає. Долучаємо, так? Долучаємо. Суд ухвалив долучити до матеріалів провадження документи, надані представником позивача. Особи, які присутні в залі, вільні слухачі? Зрозуміло. А, так, далі у нас є ще два клопотання. Так, е, перше клопотання, я їх по черговості надходження е, оголошу, е, від представника товариства «Авангард Вілерті». Нагадаю, що в минулому судовому засіданні е, дане товариство було залучено в якості третьої особи без самостійних вимог на предмет спору судом за підписом уповноваженого представника Кириленка.
А, Просить відкласти з огляду на те, що е, е, він не ознайомився з матеріалами провадження та е, внаслідок цього не можуть висловити свою правову позицію щодо даного позову. Додає е, підтвердження своїх повноважень. Клопотання засобом електронного зв'язку надійшло, е, підписане електронним цифровим підписом. Сьогодні надійшло воно до суду. Е, Далі клопотання за підписом. Е, А, все, зрозуміло. За підписом представника ТОВ «Либідь», е, будь ласка, можете тезово оголосити, ну, з до- з дода- з доданими документами.
Суть клопотання зводиться, суть клопотання зводиться до ініціювання питання про зупинення провадження у справі. Підставою для зупинення провадження у справі наводимо наступне. Товариством І С «Либідь» ініційовано господарський спір в господарському суді міста Києва до товариства «Етодер». Предметом спору І С «Либідь» визначає визнання недійсним пункту договору, пункту кредитного договору щодо розміру кредитної ставки в розмірі двадцять відсотків і визнання зобов'язання за кредитними договорами, за кредитним договором такими, що є виконаними. Провадження відкрито вісімнадцятого липня і ухвалу одержано вчора ввечері, майже в дев'ятій годині вечора електронний кабінет дозволив ознайомитись з цією ухвалою. Мною підготовлено клопотання, долучено до нього ухвалу і надано на адресу суду. Через технічний збой в режимі роботи електронного суду я скріпила це клопотання електронним цифровим підписом і направила на адресу Міністерства юстиції і Фонду державного майна докази здійснення такого, взяла з собою, готова надати суду і просити учасників або підтвердити, якщо вони одержали, або надати для огляду, що ця вимога мною виконувалася. Чому я звертаю увагу суду на це зараз? Тому що об'єктивно подати це клопотання раніше не мало можливості через те, що відповідний документ реагування суду відкриття провадження у справі був датований і виданий тільки вчора.
Зрозуміло.
Відправляла на адреси Фонду державного майна і Міністерства юстиції, визначені в цій позовній заяві. Готова відповісти на запитання суду і учасників процесу.
Е, Зрозуміло. Е, Два запитання для ва- до вас. Одне е, процесуального характеру, друге матеріального. Е, Перше запитання. М, Е, двісті вісімдесят третя з позначкою один стаття, да? двісті вісімдесят третя з позначкою один, е, частиною третьою передбачено, що не допускається зупинення провадження в даній категорії справ, е, передбачених пунктом третім частини першої статті двісті тридцять шостої. Е, частина третя статті двісті тридцять шостої зазначає як підставу об'єктивну неможливість розгляду цієї справи до вирішення іншої справи, що розглядається в порядку конституційного, адміністративного, цивільного, господарського чи кримінального судочинства до набрання законної сили. В своєму клопотанні ви зазначаєте як підставу, точніше, як граничний термін якраз до набрання законної сили, і як підставу ви зазначаєте, що наявність невирішеного спору, предметом якого є визнання припиненим зобов'язань за кредитним договором, що одночасно є фактичним предметом спору в даному адміністративному провадженні. Як на вашу думку, за наявності такої заборони, чи можливо взагалі такі дії суду вчиняти і на рахунок пов'язаності предмету спору, з огляду на те, що е, тут предмет спору визнання недійсним кредитного договору в частині і м- визнання зобов'язання припиненим з тридцятого червня двадцять четвертого року, саме от з дев'ятого по тридцяте червня, ну там за певною ставкою. Яким чином, чому ви прийшли до висновку, що предмет спору є один і той самий?
Це не тільки предмет, але й підстави позову, що зумовлюють задоволення чи відмову задоволення позову в обох справах. В рамках даної справи Міністерство юстиції визначає предметом спору уступку права вимоги за кредитним договором. Для того, щоб задовольнити чи відмовити в задоволенні цього позову, окрім блоку санкційного щодо двісті п'ятдесят першої з позначкою прим, суд, з моєї точки зору, буде досліджувати блок цивільних правовідносин, а саме, чи був наданий кредит, чи був він сплачений, які ставки застосовувались і що, власне, з ним відбувалось на, з огляду на декілька етапів. На момент одержання, на момент виконання до початку повномасштабного вторгнення і що відбувалося з кредитними правовідносинами після введення санкцій і після того, яким чином цивільні правовідносини можуть бути реалізовані. Що стосується блоку підстав позову і предмету позову, ініційованого в господарському суді, то ці підстави фактично є тотожними. Відмінністю юрисдикції Вищого адміністра-, Вищого антикорупційного суду від господарського суду є блок питань і повноважень, які надані суду з точки зору застосування санкцій. З моєї точки зору, без з'ясування того, чи залишається ТОВ «Ю С Л Либідь» боржником за цим договором, достеменно вирішити питання про уступку права вимоги з юридичної точки зору є неможливо. Право боржника стверджувати, що правовідносини з моменту за період двадцять другого року по двадцять четвертий точно є такими, що підлягають юридичній перевірці, викладені і сформовані ті підстави, які звернуті до господарського суду. Тому така заплутана історія правовідносин визначає первинним вирішення спору, а чи є ці зобов'язання станом на зараз, а другим, чи є те, що уступати. Таку логіку покладав мій довіритель в основу свого клопотання. Що стосується процесуальних моментів і можливості дійсного зупинення провадження у справі, моя відповідь для суду полягає в наступному.
Зрозуміло. Угу.
Очевидним, що якщо Кодекс адміністративного судочинства виключає можливість зупинення, ані суд, ані хтось інший не може це вчинити в розріз, в розріз цієї позиції закону. Однак не тільки стаття двісті п'ятдесят перша КАС України дає питання, дає можливим суду вирішити це питання раз. Друге, я навела про практику Європейського суду з прав людини, яку я прошу врахувати суд. І третє, процедурне рішення і процедурна реакція суду на внесене клопотання може мати з собою як відмову задоволення позову, так і визначення колегією суддів іншого способу врегулювання цієї ситуації. Чи врахування цієї позиції з огляду на ті доводи і докази, які мають обов'язково бути враховані судом. Резюмуючи свою відповідь, хочу сказати, що ми маємо процесуальний обов'язок повідомити. Перше, ми маємо процесуальний обов'язок повідомити суд про те, що господарський спір наявний, і надати відповідне підтвердження, це виконано. Друге, навести свою точку зору, що підстави, які покладені в основу спірних правовідносин, однозначно співпадають і господарські мають пріоритет над іншою справою. І третє, питання зупинення провадження у справі має бути розглянуто судом. І ми сподіваємося, що за сукупністю ознак і складності цих правовідносин це клопотання може бути задоволено.
Добре, тоді, е, якщо слідувати вашій логіці, наступне питання. Е, частиною першою, двісті шістдесят третя, саме третім пунктом, е, які, ну, те, це та сама підстава для зупинення, на яку ви посилаєтесь, передбачено, от, е, я зацитувала частину норми, е, далі продовження.
Суд не може посилатись на об'єктивну неможливість розгляду справи в випадку, коли зібрані е, докази дозволяють встановити та оцінити обставини факти, які є предметом судового розгляду. Чи, на вашу думку, е, на цій стадії не є передчасним вирішення такого питання, навіть гіпотетично, якщо припустити, що воно може вирішуватись, е, чи може суд на даному етапі взагалі оцінити, не дослідивши докази, а, чи е, можна застосовувати таку підставу?
Дякую за ваше запитання. І з процесуальної точки зору моя відповідь буде такою, що фактично надати стверджувальну відповідь, так зупиняти провадження чи не зупиняти провадження, наразі суд позбавлений можливості. Чи матиме можливість мій довіритель на наступних стадіях процесу ініціювати це, і чи не буде це враховано судом як те, що пізно подано, то ми намагалися свої процесуальні дії і розуміння логіки процесу, дослідження кожної стадії з процесів, дослідження доказів і надання їм оцінки судом викласти в тому, що фактично попередити суд. Якщо я правильно чую позицію, не позицію, а запитання суду, чи наявні зараз суду всі наявні відомості для того, щоб...
Ну, просто як, е, ну, логіку ж норми ви відчуваєте, що е, дійти висновку про пов'язаність суд може вже тоді, коли він е, е, більш-менш хоч найменше уявлення про предмет буде мати.
Звісно.
Ну, про це, власне, йдеться.
Якщо мова йде про те, що це клопотання не може бути вирішено в даному судовому засіданні, як подане передчасне, а правовим наслідком цього не є відмова в його задоволенні, то я вважаю це логічним і правильним з точки зору подальшого проведення процесу. Дослідження підстав позову, їх аналіз в розрізі того, що всім учасникам спірних правовідносин і суду відомо про наявність ще одного спору у справі і про фактично тождність спору.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка. Чи є ще запитання до представника? Е, так, е, представники позивача, треті особи, якщо є бажання, е, може суд вам надати оглянути ухвалу. Чи є бажання подивитися її?
Ми Ваша честь, в принципі, з ухвалою ми ознайомилися, оскільки буквально як їхали до суду, вона надійшла до нас по електронній системі, тому ми, в принципі, ознайомилися. З клопотанням і з ухвалою.
То вже можете висловитись, так, з цього приводу?
В принципі, думаю, що так. Щодо двох клопотань чи з приводу клопотання позивача?
Будь ласка. Е, щодо двох давайте одразу.
Щодо двох?
Так.
Щодо клопотання ТОВ «Авангард Віларті» про відкладення цього судового засідання, ну, на розсуд суду, однак, на думку Міністерства юстиції, що, в принципі, матеріали даної справи не є досить об'ємними для того, щоб з ними можна було ознайомитись, а тому не вбачаємо таких достатніх підстав для того, щоб відкласти розгляд цієї справи на інше, на інше засідання, на іншу дату. З приводу е, клопотання представника ТОВ «Інвестиційний союз Либідь» про зупинення провадження у справі, на думку Міністерства юстиції, відповідно до частини третьої статті двісті вісімдесят три прим. Е, немає підстав для того, щоб зупиняти дане провадження у справі. Також е, те провадження, яке на сьогодні розглядається в Господарському суді міста Києва, містить різні предмети спору, ніж ця справа, яка зараз розглядається у Вищому антикорупційному суді, а також та справа, яка розглядається в Господарському суді міста Києва, оскільки е, предметом того позову в Господарському суді є визнання недійсним кредитного договору в частині встановлення відсотку ставки в розмірі двадцять відсотків та визнання зобов'язання ТОВ «І С Либідь» за кредитним договором за ставкою чотирнадцять сорок один відсоток. В даному кримін-, в даному, в даній нашій санкційній справі, яка розглядається зараз Вищим антикорупційним судом, предметом нашого позову було безпосередньо це стягнення в дохід держави прав вимоги за кредитним договором, наявним у товариства «Інвестиційний союз Либідь» перед компанією Etodor Investments Limited, а також е, ті зобов'язання, які наявні за договорами іпотеки та за договорами застави корпоративних прав товариства «Інвестиційний союз Либідь». Тому вважаємо, що підстави відсутні для зупинення провадження е, нашої справи.
Зрозуміло.
Дякую.
Ваша честь, підтримую позицію колеги, яка була висловлена.
Підтримуєте, так?
Також хочу звернути увагу про подачу саме безпосередньо позову. Його немає ні в матеріалах справи, там є тільки прикладена ухвала. Ми також не розуміємо, там зменшується ставка, чому зменшується по вказаному договору. Також хотіла би звернути увагу на час подачі вказаного безпосередньо вказаного позову до Господарського суду міста Києва, і він поданий після того, як Міністерством юстиції було подано безпосередньо заяву про позов про стягнення в дохід держави безпосередньо прав вимог. Звертаю увагу, що це саме право вимоги, а не будь-які там предмети спору щодо тих, які встановлені, як я бачу, з ухвали Господарського суду міста Києва від вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого. Тому, на мою особисту думку, як представника Міністерства юстиції, це є способом затягування розгляду справи у ВАКСі безпосередньо.
Е, Ваша честь, сам підтримую повністю доводи представників Міністерства юстиції. Е, Заперечуємо щодо задоволення даного клопотання про зупинення, також враховуючи пряму норму частини третьої статті двісті вісімдесят третьої з позначкою один, вважаємо, що таке клопотання не підлягає задоволенню.
Зрозуміло.
Мгм. Мгм.
За результатами обговорення поданих до суду клопотань, суд, порадившись на місці, ухвалив. Е, У клопотанні щодо зупинення провадження в даному адмініст... в даній адміністративній справі суд відмовляє з огляду на е, пряму заборону, яка передбачена статтею двісті вісімдесят третьою з позначкою один Кодексу адміністративного судочинства, е, ну, оскільки це особливий порядок адміністративного провадження, який виключає можливість е, зупинення провадження саме з такої підстави. Щодо відкладення розгляду за клопотанням Авангард Вілеті, судом буде надано строк представнику даного товариства як третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору, але цей строк буде обмежений трьома робочими днями з огляду на те, що ця справа, ну, якби також належить до особливої категорії і потребує е, більш швидкого розгляду. Е, і ще є якісь клопотання організаційного характеру, які б ми могли би вирішити сьогодні? Немає? Тоді, е, якщо немає заперечень щодо дати і часу, наступне судове засідання буде призначено на двадцять п'яте липня на тринадцяту п'ятнадцять годину. тринадцять п'ятнадцять. Угу. Так.
Відсутні заперечення.
Немає заперечень. Добре. Тоді на сьогодні судове засідання оголошується закритим.
Так, п'ятнадцять, п'ятнадцять тридцять, так? Скільки? п'ятнадцять тридцять.
Шановні учасники, підкажіть, будь ласка, дату.
п'ятнадцять? Ні, мається на увазі. п'ятнадцять ноль.
Та це за іншу справу.
На тринадцять п'ятнадцять, правильно?
тринадцята п'ятнадцять, двадцять п'яте липня двадцять четвертого року.
п'ятнадцять.
тринадцять п'ятнадцять. На час п'ятнадцять.